Трактор та колесо. Жив був трактор на ім'я Тед. Він жив на фермі і щодня багато працював. Одного разу, коли Тед орав поле, він раптом почув гучний звук. Трактор подивився вниз і побачив, що одного з його коліс не вистачає. Тед засмучився і не знав, що робити. У цей момент повз проїжджали машини і побачили, що він потрапив у біду. Вони зупинилися і запитали, що трапилось. Тед пояснив, що втратив колесо і йому потрібно дістатися до гаража для ремонту. Машини дуже захотіли допомогти трактору. Вантажівка була самою великою. Вона прикріпила трос до трактора і змогла дотягнути Теда до гаража. Тед був так вдячний за допомогу машин. Коли вони дісталися до гаража, механік сказав Теду, що у нього є запасне колесо. Він швидко усунув проблему і замінив відсутнє колесо на абсолютно нове. Тед був такий щасливий, що знову відчув себе новим трактором. З цього дня Тед працював ще більше і завжди був вдячний машинам за допомогу. Він знав, що може розраховувати на своїх друзів, коли йому потрібні. І автомобілі пишалися собою за те, що допомогли своєму другові. З того дня Тед та його друзі машини на фермі працювали разом, щоб зібрати більше врожаю та підготуватися до зими. Вони дружно і весело працювали разом.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде ще багато цікавих відео.